Ага. Камера працює, так? Да?
Так. Угу.
Ага, добрий день, шановні земляки.
Так, подивіться в кадр тоді.
Ага. Ми зараз, ми зараз знаходимося біля десятого будинку з тильної сторони від монастиря. Вам показана була картинка, е, е, картинка, яка е, показує е, місце знаходження стіни монастиря біля будинку. Про що це говорить ця, ця стіна? Це я хочу звернути вашу увагу, що в випадку, в випадку пожежі або якоїсь іншої аварійної ситуації спецтехніка, е, мабуть, не зможе виконувати свої роботи так, як їй потрібно. Це буде дуже незручно. От, і я так думаю, хто дав дозвіл збудувати цей забор, стіну позаді будинку, мабуть, існують якісь санітарні норми чи архітектурні норми. Ну, це треба спитати. У нас, у нас в мерії дуже багато архітекторів, які не, не соромляться говорити це на камеру. І, і, і людям на зборах, що от я архітектор, я з освітою, я все таке. От і... А ситуація ось вона з цим. Але це не основна наша картина, не основна наш, не, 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 наша історія. Друга історія починається тут, в, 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 тех, в техподвалі під десятим будинком. Зараз прошу за мною. Так. Так, обережно. А це ми йдемо до, до проходу. Так,
Все нормально.
Слідуючий сюжет у нас тут. Це ми знаходимося, ми знаходимося під е, стояком трьохкомнатної квартири в першому під'їзді, яка йде крайня. Тепер зверніть увагу, хтось зробив самоділку. Я вас підсвічую її. Це самодільна, самодільна каналізація. Іде, я не знаю, з якої квартири, можливо, що це з трьохкімнатної квартири, яка знаходиться на першому поверсі. От іде лінія. І ті люди, ті люди, які робили цю лінію, вони просто-напросто розібрали каналізаційну трубу, вставили цю, і періодично водичка витікає прямо під фундамент нашого будинку. Тут забито якими-то тряпками. От, і хто-то ручки буде мить там наверху. І вода потече в підвал. Під наш... Зараз я кину яку-небудь штуку таку. А, ось зверніть увагу. Дивіться, що тут робиться. Яка інтересна ситуація у нас під будинком. Вон тряпками заткнуто. От, і частина, абсолютно більша частина води просто-напросто тече під фундамент. От. Тепер давайте далі. Ну це, це ще не все. А, я ще хотів показати, теж звернути увагу, як колись проводились ремонтні роботи, туди просто не можна зайти. Це, це те, простір знаходиться під сходами. От, там дуже мало місця. От, але туди буде не треба зайти для того, щоб зробити теплоізоляцію. Сантехніки, які там щось роблять, вони зривають теплоізоляцію і більше її не вертають на місце. І за ці роки у нас, он, можна подивитися, що там багато переділок, сантехніки там лазили по цим трубам і нашу теплоізоляцію убрали. В результаті люди платять більше за спожите тепло, тому що це тепло гріє нам підвал. Тепер ми прямуємо в напрямку другого під'їзду нашого трьохпід'їзного будинку номер десять. Це наша теплоізоляція, я її заберу, тому що робити нічого не можна.
Ну, скажи, що це ви.
Так, от ми прийшли в саме інтересне місце.
От у нас тут озера під цим будинком. Е, в березні місяці цього року я ходив по, по, по підвалу і дивився, як у нас, що, що у нас із е, трубами, які переносять тепло. І звернув увагу, що в одному із десь тут була така калабатина води. І, ну, я попередив нашу депутатку, сказав, що так і так, там вода, її треба убирати. От, вона сказала, що вона напише листа Сурженку, начальнику нашого Ж К О, яке називається «Наш город». І він прийме, прийме заходи. Але коли через більше, ніж через півроку я спустився сюди, щоб робити свою роботу, яку я пообіцяв жителям цього будинку, то побачив, що тут води збільшилось набагато. Тут яка історія? Я зараз, за мною з камерою неможливо буде пройти, тому що тут тільки в чоботях треба йти. От, я, я пройдуся після зйомки, пройдуся і на, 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 фото, на, на фотокамеру, знімлю, звідки воно тече. Подивлюся це джерело витоку води. <laughs> Але я хочу ще звернути увагу на те, що у нас під будинком е- сантехніки вже майже більше півроку з зими вони тут ходять на роботу прямо сюди. Кожну неділю вони пробивають е- каналізацію, яка по їхньому м, забивається жителями, власниками квартир. От. Але мені здається, що це трошки не так. Тому що з каналізації тверді частинки попадають в трубу, а води, щоб вимити із горизонтальної труби ці частинки, які складають частину нашої життєдіяльності, ця вода не може, тому що вона зливається в підвал. От. І забиватися це буде завжди. Треба знайти причину, чому вони забиваються. От мені здається, що причина в цьому. Тепер <clears throat> на круглому столі наша активістка Аня задала питання директорові водоканалу пану Калашнікову, чи стопроцентно працюють очисні споруди. Він сказав, да, стопроцентно. Ну, ми всі так Зрозуміли, що да, хоч одне щось працює добре. А чому та Аня задала те питання? Тому що якщо б вони не робили ті очисні споруди, то нам не надо, не треба було би платити за отвод води, за очистку води. Тому що це складає який-то процент від, від наших платежів за воду.
Там шість гривень з тарифів є.
От. Тепер, тепер мені здається, чому ті очисні споруди працюють стопроцентно і там просто нема що очищати. Тому що все зливається у нас, так сказати, в підвали фільтрації. Як в Одесі колись були такі поля фільтрації в районі окружної дороги коло лиманів. Там було, на них іще говорили поля орошення. Так от у нас поля орошення під десятим будинком. Я не знаю, може ще є такі місця і в других будинках, я туди не ходжу. От, але я тут як пішов, то я в шоці. Але люди жаліються, що...
А, ви можете туди пройти?
Да, я хочу подивитися, де тут, де тут, що тут тече. Ну там сухо, тут, тут ця частина суха, значить витікає де-то тут.
А,
Тут я... Просто тут пройти неможливо в, в такому взутті.
так я вам камеру дам.
Да, а що я буду робити з нею?
От на екрані все видно. Візьміть правою рукою.
Да.
От за цей куточок. Отут за железяку рукою тримаєте.
Ага.
І все, йдіть.
Я, може, знайду, звідки воно витікає.
Можете й коментувати по дорозі, що там видно.
Ага. Да, ну тут, тут у нас відносно сухо, тут була вода. Але вона щезла, фільтрувалася. А тут у нас... Да. Це, звісно. Ага, все. Все, слава Господу, у нас більше тут води немає. Так. Подивимося далі. Да. Да, так, так. Ну, це у нас теплотраса розбита, яка гріє погріб. Це ми наближаємося до першого під'їзду. Ну, тут, в принципі, в принципі, все нормально. Ну, звичайно, звичайно, разного хламу тут хватає.
От. Да, ну а це от третій під'їзд. Сходи. Сходова клітка. Так, ну все. Вон уже кінець цього діла. Так, вертаємося. Вертаємося до другого під'їзду. Будемо дивитися, що там у нас, звідки у нас витікає. Да. Тут може витікати? Мабуть, ні. Мабуть, тут витікає десь. Я не можу зрозуміти, звідки воно тече. Фу. Ага. Вот воно. Ось, дивіться, будь ласка. Так, як же тут сфокусувати?
Чуть-чуть далі йдіть, воно само.
Ага, бачу. Ось видно. Тут просто вибито це. Вибито для зручності. То, що, щоб не витікало на вулицю, хай тече в підвал, тому що тут ніхто не побачить. От вона там, джерело, вон, джерело тече. Туди. Ну воно повинно ще де-то. Ця багнюка десь повинна текти. Да. Це у нас, це у нас така от історія. От. Я не знаю, що я зі своїми чоботями буду робити, де я їх буду відмивати. Тут дуже багато переділок, дуже багато різних врізок. От. І з допомогою цих всіх робіт теплоізоляція з труб порушена.
У вас дуже тепло. В підвалі.
І вибито віконечко для того, щоб, для того, щоб просто-напросто воно тут не конденсувалося. І не мокріли ці стіни. Так, що ми знайшли. А ну тут, звичайно, ще немає такого самого. Ні, тут немає, це просто сюди перетекла вода. От так ми працюємо.
А всі ці роботи нас
Давайте беру. Що у вас за температура? Тут градусів двадцять вісім.
градусів двадцять немає, десь приблизно, приблизно градусів п'ятнадцять, але це, це неправильно. Мені говорили, колись, коли я говорив на, на зборах, на придомових цих зборах, що потрібно утеплювати труби, то був такий аргумент, що цього робити не треба, тому що то, що не заізольовано, воно позамерзає. От так от. Ну що, в принципі, в мене, в принципі, в мене все. От, я зараз подивлюся, як тут у нас. Ага, я, я зараз вернуся, ці труби заберу.
Це, ну, відео закінчилось?
Да.
Висновок.
Можна сказати, що да.
А висновок?
Висновок, я би, я би просив би місцеву владу звернути увагу на всі будинки, не тільки на десятий будинок, і привести його до ума, а не говорити про те, що ми повинні організуватися і стати хазяївами цих е, будинків. Ми не зможемо стати хазяївами будинків, доки це все не буде приведене до, до ладу. І після цього відео, я думаю, люди зроблять цей висновок, такий же, як і я.